Слава Україні, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, сьогодні піде мова про часник. Верніше, що висівати, що садити після збору часнику. Дуже в мене багато запитань у моїх підписників, у моїх друзів, у моїх знайомих, тому я вирішила записати це відео. Так, ось, бачите, в мене тут воно томатики під затіняючою сіткою. Добре-добре вони себе почувають. Тут коло томатиків ряд огірків, тут в мене ще багато огірочків. Друзі, кому інтересно, чому я висаджую такі огірки, попереднє відео пролисніть, подивіться, це, я думаю, вам буде інтересно. Інтересно і полезно, чому я не висаджую сорти і нікому не рекомендую їх висаджувати. Так, часничок, друзі. Збір часнику у мене, там, де я проживаю, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, ми збираємо десь у середині слідучого місяцю. У липні, друзі. Немає такого іменно дня чи неділі, коли іменно в цей день треба збирати. Нема цього. Треба дивитися по тому, як росте ваш часничок. Обов'язково, друзі, треба залишати, бачите, я везде у часничка позривала стрілки. Але ось дві головки я залишила. Ось у мене, бачите, оце стрілки. Стрілки покажуть, коли збирати часник, коли його викопувати. Трохи треба буде просушити його. Я у минулому році зав'язувала у коси і вішала під навісом. І він в мене довго-довго і добре зберігався. В цьому році подивлюся, його можна і в мішки поскладати, такі мішочки, щоб вони дихали, не поліетиленові ні в коєму разі. І тоді він добре зберігається, друзі. Оце по оцій голівці на стрілки буде понятно, коли збирати часник. Коли оця голівка вистигне і вона трісне, і в течение неділі треба буде його обов'язково зібрати, викопати цей часничок. Ще одна важлива річ. 3-4 неділі до викопки часника Його не треба поливати, щоб не було у нього багато вологи. Тоді він хужіше зберігається. І не треба його перетримувати, бо він може пустити додаткові корінчики і теж він буде хужіше зберігатися. І він ще буде, якщо він буде перезрілий, головки не будуть добре триматися купи, вони можуть розвалюватися. Це не добре, це не то, що там його просто зібрали і склали, він буде недобре зберігатися. Тому, друзі, треба оце завжди залишати отакі от головки на стрілочках і по цим стрілочкам дивитися, коли його збирають. Ну, в моєму регіоні десь середина слідучого місяцю. Все. Оце отаково, десь це примірно, отаково. Але якщо йдуть дощі, в цей день я не збираю. Обов'язково вам, друзі, покажу, коли я буду збирати і що я буду з ним робити надалі. Але сьогодні річ не в тому. Бачите, я тут вже багато його повикопувала, бо я продаю часничок, тому в мене, але його й багато-багато залишилося. Після часнику, друзі, можна багато чого висадити і зібрати добрий врожай. По-перше, тут земля вже добре обеззаражена антисептиком натуральним, який має часничок. Тут вообще після часнику добре посадити полуницю. Це вообще класно. Земля тут прям, ну, просто ідеальна для полуниці. Що я, навірно, і зроблю. Трохи хочу розширити свою плантацію з полуничкою. Ну, ще точно не знаю, але от для полуниці це самий-самий класний варіант після часнику висаджувати. Ще можна посіяти буряк, можна посіяти моркву. Це якраз для того посіву, щоб можна було зібрати для зими, для заготовок на зиму, щоб його закласти у погріб і усю зиму куштувати. Дуже багато можна посадити зелені. Можна і кріп, і кінзу, і петрушечку, і салати. Все це добре буде рости у цій земельці. У мене, тим більше, тут, бачите, тут в мене горішок. Тут і сонечко, і буває притіняє щось. Але тут завжди на цьому клаптику все добре росте, щоб я не висаджувала. Дорогесенькі мої, було у мене багато запитань у минулому році. В цьому році вже немає цих запитань. Я, навірно, вже відповідала, але ще хочу наголосити. Багато мене хто казав, під горіхом нічого не росте. Друзі, в мене росте все. У минулому році я навіть отам під горіхом висаджувала огірки партенокарпічні, отакі, як в мене зараз ростуть. Не сорти, а от іменно партенокарпічні гібриди пучкові.
Да, вони там трохи були хужіші, але якщо я отут збираю по 10-15 кілограмів огірків з куща, то там я зібрала 6-8 кілограмів з куща. Це теж добрий врожай і під горіхом. Під горіхом у мене у цьому році росте кукурудза на попкорн. Вона, погляньте, яка лопата, яка гарна. Взійшла вся, росте вся, ніяких болячок, все добре. Під горіхом, ось у стовбур, подивіться, прямо під горіхом я посадила кріп, ось о 3 рядочки, і 2 рядочки кінзи. Отаково. Тут під горіхом у мене, ну, декілька, воно, бачите, розсади в мене кое-чого є. І ще я тут буду вирощувати з вусиків полуницю. Отаково. Часник у мене тут під горіхом добре росте. Тут же на одному місці я часник саджаю десь років зо 3. Оце хочу трохи щось поміняти, хоча не знаю, подивлюся. Тут я ще висаджувала цибулю на цьому місці, вона теж добре вродила, вона не менше кулака була, така величенька, прям дуже-дуже величенька. Хоча, друзі, якщо в городі вхажувати, трудитися, то буде рости все і везде, і під деревами, і під кущами, і на сонці. Головне добре-добре вхажувати, і підживлювати, і обробляти. Нічого без обробок наразі не буде рости. Уже у нас і клімат міняється, і погодні умови, бачите, які у нас, то дощі. Після дощів, після затяжних дощів обично куча болячок з'являється. Тому, ну, це просто не доброго врожаю без обробок і без підживлень ніколи не буде, друзі. На городі треба працювати, працювати дуже добре. Ось погляньте, кстати, хочу вам показати. Оце на сонечку кукурудза, бачите, отут ово. А оце в тіньку під горіхом, вона однакова. Вона повністю, друзі, однакова. Оце все під горіхом все росте. Головне, це треба ухажувати. Ще, друзі, після часнику, хто любить горох, я горох не люблю, тому я його, ну, не саджаю. У минулому році саджала, я його продала, та й все, і не хочу з ним зв'язувати. Ну, це не моє, мені ліпше щось друге посадити, але хто любить горошок, хто торгує горохом, Оце на другий <clears throat> оборот получається, то взагалі буде класно. Після часнику земля класна, плюс іще горох, коли проросте, коли виросте, коли ви його приберете, сам горох насичить азотом земельку, таким азотом, який буде добре всмоктуватися рослинами, які ви в подальшому посадите. Тому це взагалі самий-самий класний варіант. Вообще, горох вважається найліпшим сидератом перед любою культурою. Тобто, хто любить горох, спочатку треба посадити горох, а потім висаджувати ті культури, які ви вважаєте за потрібне. Отаково, друзі. Зараз покажу, що я ось прикупила, що я, можливо, буду висаджувати. Можливо, я там висаджу, друзі, полуницю. Але це ще вилами по воді писано, як кажуть у нас на Україні. Отакі є в мене буряки. Скоріше за все, я, може, і посадю буряк. Отак. Отакий він оброблений. В общем, це я теж в Тада в магазині купляла семена. Дуже нравляться мені насіння в магазині Тада. Друзі, це не реклама, це просто, що я висаджувала, тоді я вам оце і рекомендую. Оце такий. Потім кінза. Я на базарі торгую. Зелень дуже добре йде, особливо кінза. От кінзу дуже добре завжди беруть. Оце кінзу я купила. Теж дуже класний варіант після часнику. Кріп. Кріпа я різного, бачите, накупляла. Ось. І навіть я купила ще, мені посоветували в аптеці купити. В аптеці кріп, насіння кріпа, воно швидше сходить, чим де б ви не купляли. І це воно сходить стопроцентово. Стопроцентово і дуже багатий врожай. Скільки я вже саджаю, дуже-дуже багатий класний врожай. І він, кстати, оцей аптечний кріп, він не пускає стрілок. Він, я не знаю, він для желудка, для почок, по-моєму, його продають в аптеці. Але це мені колись посоветував мій знайомий, що він каже, я висаджую, він ніколи не пропадає, він ніколи не жовтіє, саме листячко кріпа. І оце я висаджую різне, щоб, знаєте, для різних погодних умов, щоб у мене було і те, і те. Бо, знаєте, бачите, погодні умови у нас міняються, воно то дощ, то сонце, то ще щось, знаєте, хто його знає. Ну, в общем, щоб все-все-все було отаково. Ще, друзі, можна на другий оборот висадити після чеснока огірки. Але вибирайте, якщо ви після часнику будете висаджувати, То вибирайте ультраранні гібриди, не сорти, не ранні, не пізні, не середні, а іменно вибирайте ультраранні. Тому ви і до осені зберете після часнику дуже багато огірочків. Отакого. Ще можна висадити щавель. Теж добре він росте. Кому треба багато, чи там можна рядочок кропа, рядочок кінзи, рядочок щавля, рядочок петрушки. Ну, в общем, рядочок базиліка. Ну, всякої зелені можна насадити на цьому місці. Це теж буде дуже-дуже добре, друзі. І врожай буде класний. Ще можна посадити чернушку, цибулю на зелень, іменно на зелень. Вже, в принципі, трохи запізно на тиканку її садити, але для зелені це добре-добре вообще в самий раз теж буде. Так що отаково, друзі. Отаке я висаджувала. У цьому році подивлюся, я вам обов'язково все показую і все покажу у дальнішому. Як я буду збирати часничок, коли я буду збирати, як я буду його вкладати на довге зберігання, що я роблю для цього, щоб він зберігався аж до слідуючого збору часничку. У мене вона, в принципі, плантація невеличка, але для мене однієї її достатньо і на продаж, і собі поїсти, і на консервацію. Консервую я дуже-дуже мало, тому мені цього достатньо, друзі. Отакого, друзі, що я вам хотіла розповісти у цьому відео. Друзі, велике вам дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Дякую велике та низький уклін нашим дорогим українським захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в наш тяжкий час. Всім великих врожаїв, всім доброї погоди, добра, миру та злагоди. Слава Україні, друзі!